Інколи час очікування він вбиває. Ми чомусь самі себе вмовляємо, що те чи інше в нашому житті має відбутися вже зараз. Ні, точно не завтра. Але ми упускаємо такий важливий момент, що все, що відбувається в нашому житті, відбувається в запланований на те час. І все, що нам треба робити, це просто трохи почекати.
Так. Начебто, це вони. Точно вони. Друзі, буду розпаковувати при вас. Руки тремтять. Ось вона. Це точно я? <laughs> Начебто я. Друзі, для тих, хто не зрозумів, що тільки не відбувалося, я поясню. Ми отримали наші картки постійних резидентів Канади, або PR. Що це таке, як ми їх отримали та за який час, розкажу в цьому відео. Секундочку, бо щось аж в горлі пересохло. Так, набагато краще. Поїхали. Що це за картки та що таке взагалі PR? Якщо ви мене дивитесь і вже знаходитесь в Канаді чи плануєте сюди, скоріш за все, ви вже знаєте відповідь на це питання. І якщо хочете, можете стрибнути на частину про подачу та про наш процес отримання цього статусу та карток. Для всіх інших я продовжую. PR чи Permanent Residency, що переводиться як постійний резидент, це статус в Канаді, який дає вам можливість легально знаходитись тут, працювати, купувати житло, мати майже всі ті самі права, що й мають канадці з паспортом. Єдина відмінність між канадським паспортом та цим статусом – це те, що ви не можете голосувати та працювати на якихось секретних госроботах, які потребують паспорту. Стосовно паспорту, маючи PR, ви можете подаватися на паспорт вже через приблизно 2-3 роки після отримання вашого статусу. В нашому випадку це 2 роки. Трохи детальніше про це розкажу далі. Сама по собі картка, вона є дуже схожою на український ID-паспорт. Тут є фотографія, є ім'я, прізвище, дата народження, також ваш унікальний номер та, звичайно, expiry date, тобто дата, коли закінчується срок дії.
Вони зазвичай видаються на 5 років з можливістю подовження, але зазвичай люди отримують паспорт в наступні 2-3 роки, та тому немає особливо сенсу продовжувати цю картку. В принципі, з основного, базового, це все, що треба знати про той статус та картки. Якщо вам цікаво подивитися про всі плюшки цього статусу, я приклав посилання на офіційний сайт, можете переглянути. Плюшок досить багато, а ми ідемо далі. Як отримати цей статус та як його отримали ми? Але перед тим, як я поділюся з вами цією частиною, хотів би вам швидко розказати про своїх друзів та партнерів цього ролику, компанію UA Calgary Travel. Вони займаються організацією найкращих українських турів та поїздок з міста Калгарі по всій Альберті та Британській Колумбії. UA Calgary Travel вже опублікували графік подорожей на червень та липень. Вони мають безліч напрямків на вибір, серед яких одноденні та дводенні тури, кемпінги, тури з ночівлею в Британській Колумбії, тури в Келоуну, тури без візи до США, тури озерами, Банф, Джаспер, а навіть тур на закрите озеро Морейн, рафтинг та кінні прогулянки. Кожен знайде собі відпочинок по душі. Якщо у вас немає автомобіля, або ви не хочете бути цілий день за кермом, або ви просто хочете насолоджуватися поїздкою і не відповідати за планування подорожі, UA Calgary Travel вам у цьому допоможуть. Вони мають більше 300 відгуків в своїх соцмережах, виїзд з Калгарі міні-групами у вихідні або в будні дні цілий рік, постійне оновлення напрямків. Друзі, а я для вас вибив класну знижку. За промокодом MELNYKOV ви отримуєте 15% знижку на свій перший тур разом з ними. Емоції від подорожі – це найкращі інвестиції у свої спогади. А ми з вами повертаємося до теми піару. Як отримати той статус та як його отримали ми. Канада є одна з небагатьох країн, в якій існує максимально прозорі шляхи імміграції та прописані всі програми для легалізації та отримання статусу резидента. В цьому відео я не буду вдаватися до глибоких деталей, розказувати про всі існуючі програми. Ми пройдемося по базовим відмінностям та критеріям. Друзі, всі програми імміграції в Канаді діляться на два типи. Або провінційні, тобто написані та прив'язані до певної провінції. В Канаді існує 10 провінцій та 3 території. Ми живемо в провінції Альберта, також з тих, що на слуху, є провінція Британська Колумбія та Онтаріо. Так от, кожна провінція має свої програми та шляхи для отримання резидентства. Десь вони легші, десь складніші. Другий варіант програм по еміграції – це федеральні. З назви, думаю, зрозуміло, що це загальні програми, які написані федеральним урядом. Таких програм небагато, і всі вони досить складні. Основна та найголовніша програма називається Express Entry. Це та програма, по якій іммігрували ми.
Тепер коротко в деталях про різницю між провінційними та федеральними програмами. Кожна програма, чи то провінційна, чи то федеральна, вони мають схожий набір вимог для аплікантів. По-перше, це завжди тест з англійської мови, чи то IELTS, чи то CELPIP. По-друге, це підтвердження досвіду роботи, чи то закордонного, чи то вже в Канаді, та підтвердження освіти. В чому ж є найголовніша різниця? Народ, різниця вся в рівні вашої підготовленості. Провінційні програми мають досить низькі критерії до тесту з англійської мови, зазвичай це 4 чи 5 по екзаменам IELTS чи CELPIP, це в середньому рівень такий Lower Intermediate або десь B1. Федеральні ж програми просять мінімум 6 по таким самим екзаменам, проте гарно, коли у вас 7 та вище. Я здав IELTS та маю результат 7,5, що є досить гарним балом та достатнім для того, щоб нам пройти по федеральній програми. Тепер до досвіду роботи. Як провінційні, так і федеральні програми зазвичай просять рік досвіду у Канаді, проте виключення в залежності від програм. В Express Entry, програму, які йшли ми, можна було подаватися вже зразу, як тільки ми отримали офер від роботодавця, проте я все одно подався через рік, бо були певні складності з документами, та ще й я отримав додаткові балі за рік досвіду. Провінційні ж програми в більшості провінцій потребують від вас цей рік досвіду. Деякі програми також рахують ваш закордонний досвід. Я не буду вдаватися в деталі кожної з програм, але базово, я думаю, ви зрозуміли. Останнє з дуже головного – це освіта. Зазвичай Канада хоче, щоб у вас була вища освіта, а краще й не одна. За це ви також отримуєте високі бали та підвищуєте свої шанси як в провінційних, так і федеральних програмах. Також певну роль грає ваш вік. Якщо вам до 30, ви отримаєте найвищі бали, далі вже бали потроху забирають. З основних відмінностей це все. Тепер, як на мене, досить логічне питання, навіщо йти по федеральній програмі, якщо провінційна простіше? Відповідь дуже проста. Це час отримання статусу. Федеральна програма, вона обіцяє дати вам цей статус за 9 місяців, якщо у вас все добре з документами. Провінційна програма, в залежності від провінції, може тягнутися від року до 2. Тепер для тих, хто хоче конкретики, цифр, назв програм та шляхів, якими йшли ми, розказую та показую. Але перед тим, як ми все зробимо, в мене є ще один збір від мого друга Алана. Вони зараз збирають на FPV-дрони для добровольчої бригади Shadow Terikon. Я персонально гарно знаю Алана та ручаюся за цей збір. Давайте підтримаємо хлопців, банка на збір в описі. Добре, ми повертаємося. І тепер до дат. В березні 23-го року я здав англійську мову. Евалюацію дипломів ми зробили ще у 2019 році. Проте це досить швидкий процес, декілька місяців і на тому все. В травні 23-го в мене був рік стажу в канадській компанії, і я зразу ж хотів подаватися, проте мій канадський роботодавець мав певні проблеми з номерами реєстрацій, направлення його бізнесу, тому я ще декілька місяців чекав, поки вони то змінять. 11 серпня ми подалися на федеральну програму Express Entry. Також всередині цієї програми я подався на Alberta Accelerated Tech Pathway. Це такий струмочок всередині федеральних програм, який дає можливість отримати додаткові бали. Таких струмочків багато. Я подався по тому, що підходив до моєї спеціальності програмування. 6 вересня ми здаємо біометрію. Далі майже півроку тиші. Моя подруга з роботи, яка подавалася разом зі мною, вже взимку отримала свій PR, а в нас тиша. На мої дзвінки вони відповідали, що я маю чекати, бо всі ці кейси різні. 13 лютого. Я отримую лист щастя, що наша заявка успішно підтверджена, і тепер ми маємо чекати наступні кроки, в яких ми будемо вказувати, де ми живемо, загружати фотографії на картки і так далі. Зазвичай цей етап займає близько 2 тижнів. В нас то зайняло 2 місяці. Все через те, що дуже велика кількість аплікантів. Ну, окей. Далі ми почали чекати, чи картки. Історія повторюється. Вони мають прийти за 3 дні, а вони нам йшли скільки? Правильно, 3 тижні. Ми вже особливо не парились, бо навіть без карток ми вже, починаючи з кінця квітня, являлися постійними резидентами Канади. Приймаємо вітання. Якось так. Далі, якщо все буде добре, через 2 роки можемо подаватися на канадський паспорт. Друзі, на тому, в принципі, все. Залишайте свої питання та коментарі під цим відео. Обов'язково не полініться, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Зараз, на жаль, я мало публікую відео, такий досить складний період, проте я обіцяю, що я виправлюся та відео буде більше. Більше подорожей, більше кемпінгів, рибалки, більше про Канаду. Бо прямо зараз ми вже плануємо велоподорож з ночівлею в національний парк Банф. Має бути дуже мальовничо та гарно. Я дякую всім вам за перегляд та побачимось в наступних відео.